Вітаю усіх! Сьогодні я хочу розказати, як я роблю щавель для зберігання на зиму. Гарно помила його 7 разів, можна більше, як треба. І поріжу зараз його дрібненько, все добре перемну зі сіллю рукою і наповню банки. І це все, що треба, щоб ваш щавель зберігався цілу зиму, чи в холодильнику, чи в прохолодному місці і не портився. Я все порізала, у мене тут 300 грам щавлю, і я додала 6 ложок солі. Зараз я все перемну і тоді покажу далі. Дивіться, я його гарно вимила, щавель пустив сік. І після цього ми будемо наповняти баночку. І це все дуже швидко і дуже корисно, тому що в зимі відкриваєш баночку і зелений борщик маєш зеленого кваску. Наш квасок перем'ятий зі сіллю, і я його переставила в баночку і просто ставлю зараз в холодильник і готово на зиму. Кому сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І дуже дякую, і до наступного смачного якогось доброго, як то useful відео.